Вправа 424. Для нормального функціонування організму людина щодня має отримувати 90 мг вітаміну С. Куріння однієї цигарки руйнує 5 мг вітаміну С. Скільки міліграмів цього вітаміну краде в себе той, хто викурює 12 цигарок на день? Скільки міліграмів вітаміну С надходитиме до організму того, хто курить, якщо він споживатиме вітамін за нормою? Ну що ж, давайте міркувати. Перше, якщо одна цигарка у нас руйнує 5 мг вітаміну С, то 12 цигарок у нас зруйнують в 12 разів більше. То ми пишемо тоді першу дію, пишемо 12, що множиться на 5, і це дорівнює. Давайте ми тоді 12 помножимо на 5. Це буде 60, але, мабуть, для вас буде зрозуміліше, якщо я перемножу ось таким чином. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Отже, це буде 60, записуємо 60, а в дужках пишемо чого? Міліграм. Тобто це у нас 60 міліграм вітаміну С руйнується в день. Пишемо 60 міліграм, хай буде вітаміну С руйнується за день. За день. Так, є. Тобто той, що курить, у нас буде кожний день руйнувати 60 мг вітаміну С. Це ми знайшли. Це настільки краде у своєму організму. Друге запитання: скільки міліграмів вітаміну С надходитиме до організму того, що курить, якщо він споживатиме вітамін за нормою. Тобто він споживає 90 мг за нормою, але 60 у нього руйнується. Ну, скільки залишається? 30. Записуємо друге. Тоді 90 мінус 60, і це дорівнює 30. Пишемо чого? Міліграм. Ну і давайте запишемо надходитиме. Надходитиме до організму того, хто курить.
Так, ну що ж, ми знайшли відповіді на обидва запитання, а тепер записуємо відповідь. Перше, скільки міліграмів краде в себе той, хто курить? Пишемо тоді 60 міліграм. Так. Далі. А скільки надходитиме до організму у того, хто курить? Записуємо 30 міліграм. Ну що ж, ось таке завдання про шкоду куріння. Сам не палю і вам не рекомендую. На цьому вправу завершено.